Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо із сучасної монети, дізнатися про яку нам допоможе один з головних фахівців з української нумізматики Діма Лаврік.
Для штампа 2, а нам нужно искать разновидность монеты 2.1 БАМ, характерным является то, что расстояние от букв к канту больше, чем, к примеру, в штампе 1 и в штампе 3. Это характерно для штампа 2. В свою очередь, штамп 2 имеет два подвида. Это штамп 2.1 и штамп 2.2. Для того, чтобы их различить, нужно знать следующий нюанс. То, что в первом колосе данное зерно в штампе 2.1 замкнуто, а в штампе 2.2 есть прорезь. Также для штампа 2.1 характерным является то, что в нижнем листе есть зазубрина. В штампе 2.2 ее нету. Ну и давайте перейдем теперь к реверсу. Штамп реверса у нас БА. Для штампа БА самое характерное, самое явно выраженное является то, что в грозди номер 3, гроздь номер 1, гроздь номер 2 и гроздь номер 3 4 ягоды. Это самая характерная особенность штампа БА. Давайте подведем итоги. Если у вас штамп аверса 2.1, штамп реверса БА, гурт мелкий, на гурте нет никаких следов склейки двух половинок, под кантом также нету следов ни на одной, ни на другой стороне, которые бы свидетельствовали о возможной вклейке. Нету таких следов, то вы нашли монету разновидность 2.1 БАМ. Эта разновидность очень ценится среди коллекционеров.
Що ж, 50 копійок придбали за 12 778 гривень або ж 335 доларів. Дуже часто пошуківці сприймають понівечені знахідки з, так би мовити, меншим ентузіазмом. Даремно, скалічені плугами артефакти можуть виявитися дуже цікавими. Як, наприклад, ця польська пряжка, яка викликала неабиякий ажіотаж на торгах. Було зроблено 126 ставок, а продавець отримав 15 555 гривень або ж 410 доларів. Перед тим, як показати наступний лот, пропоную переглянути уривок з відео YouTube каналу Віоліті про колекціонування.
Чи знали ви, що трипільська культура існувала протягом майже 3000 років, з середини VI до середини III тисячоліття до нашої ери? То був час, коли цивілізація Єгипту тільки зароджувалась, на території Месопотамії існувала в осередках, а на території сучасної України вже розквітали протоміста.
Також у трипільців розвивалося землеробство, створювались керамічні шедеври. Трипільська культура завдяки дослідженням археологів стає зрозумілішою, але все ще загадковою та часто навіть містичною для наших сучасників. Розміри поселень трипільців вражають. Найбільшим є протомісто Тальянки площею 450 гектарів, в якому проживало до 30 тисяч людей. З 5 по 4 тисячоліття до нашої ери це були найбільші та й найрозвинутіші поселення в світі. Завдяки дуже теплому клімату, що панував у той час, у трипільців була можливість будувати двоповерхові будівлі. В той час вони були одним із перших у світі. Часто нижні поверхи слугували для зберігання знарядь праці та для утримання худоби. Окрім приміщень, де мешкали родини трипільців, існували великі будівлі культового призначення та навіть будинки, де збирались представники родин. Тобто за декілька тисячоліть до нової ери на території нашої країни існувало самоврядування. В залежності від призначення, від талантів та достатку господаря будинки прикрашались, про що свідчать знайдені керамічні моделі таких споруд. Саме трипільці першими почали використовувати прості форми ткацького верстату поряд із культурами родючого півмісяця та вінча. Одяг того часу, звісно, не зберігся, але є всі підстави вважати, що він прикрашався орнаментами, схожими на той, що був нанесений на посуд. Приголомшливе підтвердження цієї гіпотези знаходиться в музеї міста Ржищева поряд із Трипіллям. Орнамент на вишиванках 19 століття з експозиції музею повністю збігається з орнаментом трипільського посуду, знайденого під час розкопок. Трипільці майстерно володіли технікою обробки каменю та вправно управлялися з міддю. Знаєте, в чому ще не було рівних трипільцям? Цей народ своїми високими технологіями у виробництві кераміки випередив греків на 3000 років. Вироби трипільців вражають своєю майстерністю. Ви тільки замисліться, як 6000 років тому можна було створювати такий глиняний посуд. Нам дуже складно це зараз уявити, проте історики презентують життя в трипільському суспільстві як аналог золотого віку. Теплий клімат і родючі ґрунти, відсутність слідів військових конфліктів, високий розвиток технологій та високий соціальний статус жінок. То було суспільство, близьке до ідеального.
Але будь-яка казка добігає кінця. У зв'язку з різкою зміною клімату і засухами всередині третього тисячоліття до нашої ери територію трипільської культури поглинули кочові племена ямної культури, що прийшли зі сходу. На жаль, трипільці не змогли дати гідну відсіч. Трипільська цивілізація була одним із найбільш ранніх центрів розвитку планети. Не будемо стверджувати, що трипільці випередили світовий цивілізаційний процес, однак безперечно те, що вони перебували у його витоків.
Що ж, трипільська фігурка була придбана за 16 тисяч 852 гривні або ж 445 доларів. Українські пошуківці, які полюють за римськими динаріями, знають, що більш ніж 90% цих монет коштують зовсім небагато. Це в основному монети кінця першого, початку четвертого століть, але іноді трапляються і набагато рідкісніші монети, як, наприклад, цей динарій із зображенням Октавіана Августа, засновника Римської імперії. Можливо, хтось не знає, але серпень у багатьох країнах світу називається саме на честь цього імператора. 2000 років тому кількість днів у цьому місяці збільшили, аби їх було стільки ж, скільки й у липні, названому на честь іншого римського імператора Юлія Цезаря. Динарій Октавіана Августа придбали за 27 тисяч 50 гривень або ж 710 доларів. Далі знов Римська імперія, але вже її закат. І тут ми зустрічаємо Силікву Констанція Гала, двоюрідного брата Констанція II, який був його співправителем. Гал володарював у східній частині Римської імперії з 351 року, але підозрюючи брата у змові, Констанцій II у 354 році наказав його стратити. Силіква Констанція Гала була придбана за 37 тисяч 200 гривень або ж 980 доларів. У травні 2008 року Національний банк України випустив пам'ятну монету, присвячену Ластівчиному гнізду, одній з перлин Південного Криму, побудованій у 1912 році інженером-архітектором Шервудом. Виготовлена вона із золота 900-ї проби, вага 17,3 грама, тираж 4000 штук. Маю надію, що зовсім скоро Ластівчине гніздо із родной Говіні повернеться додому. Ну а пам'ятну монету придбали за 46 тисяч гривень або ж 1210 доларів.
Більшість пошуківців блукають полями, лісами та горами в надії знайти скарб, але іноді він лежить зовсім близько, можна сказати, під ногами, а точніше над головою. Майже 1100 ранніх радянських білонів, знайдених на горищі, монет номіналом 10, 15 та 20 копійок 20-30-х років минулого століття було придбано за 51 тисячу гривень або ж 1340 доларів. Далі перенесемось на 3000 років назад, коли на території сучасної України проживали племена так званої гава-голіградської культури. Це археологічна культура кінця бронзового, початку залізного віку, тобто 12-11 століть до нашої ери. А це золотий браслет гава-голіградської культури, який важить більше 16 грамів. Придбали цей артефакт за 65 тисяч гривень або ж 1710 доларів. В усі часи на території України жили люди, тому що тільки тут не знаходять. Наприклад, монету, вік якої близько 2,5 тисяч років. Це гекта, виготовлена з природного сплаву золота у 5 столітті до нашої ери. Діаметр цієї монетки лише 10 мм, вага при цьому близько 2,5 грам. Придбали гекту за 70 тисяч 558 гривень або ж 1860 доларів. Ну і найдорожчий лот сьогоднішнього огляду – шостак 1595 року, викарбуваний в часи правління короля польського, великого князя Руського та Литовського Сигізмунда III Вази. Монета надзвичайно рідкісна. Це лише третій відомий на сьогодні екземпляр, ніде в літературі до цього не описаний. Головна відмінність тут – присутність зірочки на аверсі після легенди. Шостак Сигізмунда III придбали за 130 тисяч гривень або ж 3420 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!